Упаковка рибних слайсів. Вакансія в Литві. Забираємо з вокзала, відводимо в міграцію, відвозимо на офіс, беремо за руку, відвозимо на житло. Завтра виходити на роботу. Роботи чекати не треба. Сьогодні приїхали, завтра виїжджайте на роботу. Сама перевірена вакансія. Тільки денні зміни. По 9, 10, там, до 12 годин працюєте. 50 євро житло, повторюсь, сама перевірена вакансія. Влаштували туди вже десятки, сотні людей, 90% гарних відгуків. Ну, я ніколи, я завжди стараюсь сказати правду, що не 100% гарних відгуків, хтось поїхав, у когось не вийшло, у когось сімейні обставини, хтось поїхав, думав, що там буде легка робота, що хтось там буде працювати, в когось реально не вийшло. Ну, от якийсь відсоток такий є. Ну, взагалі десь відсотків 90 точно нормальних відгуків. Жінки їдуть, працюють 2, 3, 4, 6 місяців, скільки хто хоче. Вакансія від Надії, сама краща вакансія по Литві, верніше агенція. Чому? Тому що вони стараються, вони зустрічають, вони за людей, вони от просто за, тільки працюйте. Тому, якщо ви жінка 50-55 років, ну от від 18 до 60 років можна брати. Проста робота, легка – нет. Є норми, треба старатися. Ну, я точно якби впевнений, що ті, хто стараються, у них все виходить. І норми, і так далі. І там 1300, 1500 вони роблять цих слайсів. По зарплатам, по зарплатним відомостям, середня зарплата для Литви 1100-1150 євро при нормально відпрацьованому місці. Повторюсь, 50 євро житло, 5 євро за годину. Багато годин можна брати підробітки. Хто хоче на рибні слайси, жінки від 18 до 60, дзвоніть. Це не польська риба, там суто упаковка. Є ще процес філетування, але в цілому нормальний процес, люди не жалуються. Одразу дзвоніть. До нових зустрічей.